Я одружувався <laughs> інколи, я не жартую, кажу правду. Я запропонував своїй дружині вийти за мене заміж, ніколи вживу її ні разу не бачивши, не спілкуючись, тільки бачивши фотографії.
Як так?
А так, листи були, сів, написав листа і відправив, щоб вона вийшла за мене заміж.
Ви ризикований чоловік.
Ну, так мені було 28 уже, якби пролетів, то небагато залишилось мучитися. Але ми будемо святкувати наше 30-річчя сімейного життя у березні місяці. Любов я б замінив би іншим словом служіння. Якби на день мого шлюбування спитали, чи я її сильно люблю, ну, я би не обманював би, бо я з нею дуже мало спілкувався. І ми буквально пристали перед вінцем за пару днів до вінця, коли ми один з одним більш познайомились. Але вона мені подобалась. От.
Як ви це зрозуміли? Що саме подобалось?
Мені дали свідоцтво. Мої друзі дали свідоцтво, що є така людина, є така дівчина, і такий-то характер, і така ситуація.
Вау.
Тобто, а на той час я вже був пастир церкви, я вже був помічник єпископа, чисто розуміючи душевні, духовні сторони людини. Я розумію старших всіх людей, яким тяжко одружитися. Тому що коли ти починаєш розуміти людину, я був пастором, я вже міг слухати сповіді людей, проблеми людей, консультувати людей. Я знав багато про сімейне життя, не маючи сімейного життя. І мені було б складно вибрати людину. Тому що ти підходиш, починаєш з людиною спілкуватися, на першій хвилині вона тобі подобається, на другій ти бачиш її недостатки. А на третій тобі хочеться від недостатків свідомо піти. Тобто, але я розумів, що я став перед вибором. Чи я уявив 50 років, коли мій тато з мамою помруть, і я залишуся сам. І коли з церкви мене подякують, що більш пастора не треба їм. І я в 50 років залишусь без тата з мами і без церкви. Хотів би я мати сім'ю і дружину. Я собі казав так.